Motorola G вісім PowerLite, є відбиточок пальця. Ціна дві тисячі триста, ось такий градієнтовий темно-синій колір. Мікророз'єм, в комплекті зарядний шнур, мікро та сам телефон. По стану повністю робочий. Є царапки присутні на екрані. Можна додатково поклеїти, пошукати гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, G вісім PowerLite, підтримка двох сім-карт, десятий Android встановлений. По пам'яті у нас шістдесят чотири гігабайти, не пам'ятаю, три чи чотири тут гігабайти оперативки, здається, чотири гігабайти. Кому буде цікаво, пишіть мені у повідомлення, покажу ще камеру. В комплекті телефон та зарядний шнур, нагадую. Якщо бажаєте наложений платіж, мінімальна предоплата у двісті гривень. Пишіть мені у повідомлення для замовлення.